Готова до відправки замовнику сімейна сауна преміум класу розміром сім на три і два метра з великими панорамними вікнами від Thermowood Production. Відчуйте природу через панорамні вікна сауни преміум класу. Максимальна комплектація для комфортного відпочинку в мінімально можливих розмірах. Велика кімната відпочинку з двома лавочками-скринями, обіднім столом на шість персон та великим двоспальним ліжком-трансформером, душова з відром водоспадом, туалет та велика парна з плаваючими двоповерховими полицями. І все це за доступною ціною та доставкою по Україні та Європі. Чому обирають саме цю сауну? Екодизайн, натуральне термодерево, не тільки стильно, а й екологічно. Дров'яна піч з виносом в кімнату відпочинку, великі панорамні вікна з шикарним видом на природу, деталі, які також мають значення, зйомні трапіки на підлозі, місця для зберігання речей, швидка доставка в готовому вигляді та встановлення без зайвих проблем.